В ніч на двадцять восьме листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав чергового масованого удару по території України. За даними Міністерства внутрішніх справ, пошкодження зафіксовані у чотирнадцяти регіонах України. Російські війська зранку атакували столицю та Київщину, а також Вінницьку, Одеську, Волинську, Харківську, Івано-Франківську, Чернівецьку та Сумську області. У регіонах пошкоджені будівлі, транспортні засоби, гаражі, приватні житлові будинки, складські будівлі, багатоповерховий будинок у Харкові. Також пошкоджені об'єкти інфраструктури у десяти областях України. На Одещині внаслідок ракетного удару є пошкодження шести житлових приватних будинків. Поранені шістнадцятирічний хлопець та дев'яносторічна жінка, повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Загалом сили П П О збили сімдесят шість крилатих ракет, три керовані авіаційні ракети та тридцять п'ять ворожих Б П Л А. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено сто вісімдесят вісім засобів повітряного нападу, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот двадцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот тридцять шість тисяч військовослужбовців.
Служба безпеки та Національна поліція затримали п'ять агентів Р Ф, які двадцятого листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді унаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи, зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них сорокашестирічний харків'янин, який двічі відбував покарання. За інструкцією окупантів, рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком п'ятнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти і двадцяти років. Двоє із них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій.
Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її у дію. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Д Б Р затримало та повідомило про підозру екс-керівникам Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Вони завдали державі збитків щонайменше на п'ятдесят шість мільйонів гривень. Як усе відбувалося? Керівниця обласної податкової підбурила своїх підлеглих незаконно заробити гроші. Вони надавали змогу ризиковим підприємствам постачати товари без сплати податку на додану вартість. Аби прикрити оборудку, організатор схеми видала наказ про створення аналітичної групи. Він дозволяв поставити під контроль моніторинг реєстрації податкових накладних та відбирати потенційних клієнтів. Допомога лише одному підприємству із категорії ризикованих обійшлася державі у п'ятдесят шість мільйонів гривень. Чотирьох осіб Д Б Р затримало в різних містах України, одну посадовицю на територію одного з контрольно-пропускних пунктів на заході країни. Напевно, хотіла втекти від відповідальності. Чотирьом затриманим повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Колишня керівниця Д П С Дніпропетровщини підозрюється ще й у створенні та керівництві злочинною організацією. Санкції статей передбачають покарання у виді позбавлення волі на строк до тринадцяти років з конфіскацією майна.
Прицел. Один огонь. Постріл. Постріл.
Після того, як хлопці відпрацювали, треба сховатися в бліндаж. Бо зараз починає прилітати от- ответка. Це саме вона, це ответочка.
Та Льоху теж он розыскують.
Мобільна група армії Т В знову на Покровському напрямку. Знаходимося на бойових позиціях артилеристів п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Розкажемо, покажемо, як нищать ворога і як живуть на бойових позиціях наші гармаші. Хлопці, ви тут головні.
Це два С один «Гвоздіка», радянська самохідна артилері-, артилерійська установка. Близько місяця точно, навіть чуть більше місяця ми іменно на цій позиції.
Закрита позиція, з якою працює Гвоздика.
Да.
Що треба е, Влаштувати на позиції, щоб вона була безпечна для екіпажу і щоб з неї можна було спокійно працювати по ворогу.
Нам потрібен, ну, копанир, щоб можна було туди з- поставити гвоздіку, добре її замаскирувати.
Угу. Капонир – це копав екскаватор. Коли ви приїхали на позицію, він вже був.
Так. Да.
А що ви в ньому робили, це маскування?
Е, маскування. Робили маскування, е, мас, москітна сітка, е, рабіця натягували від еф пі ві-шок.
Трішечки про бліндаж. Ви коли приїхали, цей бліндаж був викопана сама яма екскаватором.
Да.
Що ви тут робили самі?
Перекрытие и, и этот, стенки.
Перекрили.
Зимой, конечно, трошки сложнее с этим. Земля мерзла, все таке. Ну, а вообще, как бы пару годин и, в принципе, уже, уже можно прятать.
Ну, якщо бліндаж готовий, капонір готовий, що ви саме копаєте на позиції?
Ничего мы не копаем.
Нічого.
Если этот, если тут уже есть блиндаж, капонир и погребок, то все, а что тут копать? Ничего не надо копать.
Тобто, якщо ти артилерист самоходної установки, ти багато не копаєш.
Ой, не, копаешь ты нормально.
Ну, копать, да, иногда
Дивлять.
Вот там просто привезли, нету ямки вот такой.
приходится, но не всегда.
И начинаешь копать активно целый день.
Ми накидували самі бревна, пленку застеляли, засипали. Давай, добав. Плюс заряд перший.
Командир отримує команду до бою і зараз САУ почне працювати по ворогам.
Да, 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 да. Да. Сто по основній. Прицел. Один огонь. Постріл. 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 Увага, розрахунок від машини.
Після того, як хлопці відпрацювали по ворогу, треба сховатися в бліндажі, бо зараз починає прилітати ответка від росіян. І тому треба перечекати, щоб не наражати на себе на зайву небезпеку. Тільки що поруч нас ліг один снаряд. О, вихід.
Куда-то, куда-то туда. Да, це по нам працюють. Це саме вона, це ответочка.
Не знаю, я не сторонник оцих всяких TikTok войск. Опа, осколочки.
Це осколочок тільки що ляпнув.
Ще один.
А що подобається роботі артилериста?
Та хоч в роботі артилериста, хоч не артилериста, всім подобається орків мочити. Що ти зробиш?
Це, мабуть, і мотивує найбільше, не?
Безнаказанно вбивати.
А хто ким був до війни?
Я этим на кабельном заводі опресовщиком.
Металлург на ферросплавном заводе.
Кабеля робив.
двадцать три года стажа.
Обслуговував газові підстанції.
На, этой, на крупорушке крупу делали.
Угу.
Пшеничну там.
Наскільки ви зараз військові? Ви себе вважаєте наскільки гарними військовими?
Не, не скільки, я як був гражданський. Як можна сказати, за стільки часу це вже стало як робота. Робота по знищенню як?
Чисто роботяги.
Вредителей.
Да.
Да, тих, тих нехороших людей, які вирішили, що вони можуть прийти до нас і щось якісь диктувати свої правила.
Скільки більше всього по терміну проводили на позиції? О, прям заїхали і...
О, скільки ми тоді сиділи?
дванадцять днів.
А це і треба їжу готувати, чи привозять, чи як відбувається?
Ну, готуємо. От є гороховий супчик, можу угостити.
Прям справжній чи з брикетів?
Це із брикетів. Та я з этот, їхали, забув взяти в мене в лоточку крупи, забув взяти горох.
Ага.
Ні, а то справжнє, ну, все як, як вдома.
Ну да.
Зараз як виходить, як вдома.
Як у мами.
Зараз суп доїдять, може, это, може плову їм приготую.
Слухайте, ну буває ж страшно.
Також дивно. Ну, как прилетает, так и страшно.
Буває.
Ну что, в голове сразу куча мыслей.
І що робите, щоб не боятися?
Ну ничего, сидим вот так, ну что ще?
Так що половина одружилась від того.
В тебе вагітна дружина?
Да. Звісно, воно переживаєш, тобто і за дружину, і за дитину, щоб в них було все добре. Кожен день з ними на зв'язку, то есть, тобто...
Правильно все робиться.
Ні, ну судьбі не укажеш.
Должно бути продовження, ну, як, нашої нації.
Ну, це за два з половиною роки то вже друга родина рахуєш. Ти весь час з цими людьми і... Ну, розрахунки, розрахунки по розрахунку.
Другий раз навіть в відпустці, як сидиш, аж, аж скучаєш за этими.
Да, вже хочеться назад вернутися.
Да.
Цікава розмова, хлопці, дякую вам.
На Житомирщині зросла кількість пожеж та загибелі людей. Від початку року в області понад три тисячі загорянь, внаслідок яких загинуло шістдесят три людини.
Причиною більшості пожеж є необережне поводження з вогнем, але з початком опалювального сезону ще додалися в нас порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, електроустановок та електромереж.
Пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області Ірина Романюк говорить, що зустрічалися групові випадки загибелі людей внаслідок пожеж.
Зокрема, вчора у Бердичеві під час ліквідації пожежі в приватному житловому будинку рятувальники виявили тіла трьох людей.
Рятувальники закликають курців відмовитись від паління в ліжку, адже це наражає на небезпеку вас та оточуючих.
Також не забувайте, електропроводка, розетки та штепсельні вилки приладів завжди повинні, повинні бути у справному стані. Не користуйтеся саморобними електрообігрівачами. Своєчасно змащуйте тріщини в печах. Не забувайте про металевий лист, який має бути перетопковим отвором.
Також небезпечно залишати біля печей одяг та легкозаймисті речі.
І наостанок, навідуйтесь до рідних та сусідів, яким потрібен догляд та допомога, адже одинокі літні люди потерпають від пожеж частіше.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В. Псоріаз – це аутоімунне хронічне захворювання, яке вражає шкіру, суглоби та інші органи.
Вперше про його, про це захворювання відмічається згадка в Біблії, коли назвали людей з проказою. Да? Частина так була з проказою, а частина це були дійсно люди хворі на псоріаз, тому таке було чудо ісцілення. Да? Тому що псоріаз має періоди загострення, періоди ремісії, так? І він самостійно інколи буває, деяких людей входить в ремісію. Далі така згадка у нас з'являється про дане захворювання, це в часи інквізиції, хвороба, і ставили така мітка, червона мітка троянда, троянда дьявола, да? Дане захворювання, і цих людей переслідували також. Також нам відомо, що перестали вже переслідувати цих людей, хворих на даний дерматоз, в період імператорських часів, тому що багато відомих і сильних людей того світу хворіло на дане захворювання. Це була хвороба імператорів.
Проявляється псоріаз мінімальними симптомами, говорить лікарка-дерматовенеролог Лілія Шинкаренко.
Десь одна плямка, на голові якась висипка, коли там біжать до трихолога, не до трихолога, до дерматолога з висипкою потрібно йти. Лупа – це не трихологічна проблема, це проблема, яку вирішує лікар-дерматовенеролог.
Найперш. Далі біжать з нігтиками до подолога, нігтики хворі. Та не гриби там, і не, і не є яка проблема там з лаком. Так, це може бути, але інколи це є симптоми захворювання псоріатичне враження нігтєвої пластинки. І пацієнти, ну, вони, ну, не, не можуть знати, і так само спеціаліст, не лікар, дерматовенеролог, він не може знати, що це за проблема. Так? Тому е, це такі мінімальні прояви.
Часто пацієнтів до лікаря-дерматовенеролога може направити ревматолог.
Ревматологи шукають, що ж це за враження суглобів, якого генезу. Починаємо роздягати пацієнта, а там псоріаз. І ми розуміємо, що є псоріаз шкіряна форма і є псоріаз з враженням кісткової системи.
Хоча псоріаз є аутоімунним захворюванням, але воно також має генетичну схильність.
Що буде пусковими механізмами тої генетики? Це наші стреси, це наші захворювання ендокринні, це той самий ковід, який порушив нашу імунну систему. І зараз все частіше стали відмічати вперше виявлений псоріаз у маленьких дітей. Тобто дошкільнятка і шкільнятка, наші стреси просто так нікуди не проходять. Ця дитинка могла прожити все життя і не знати, що таке псоріаз, але е, оті безсонні ночі, оті е, постійно спускання в підвали, вони просто так дитині не минулися.
Є два види лікування псоріазу, тому пацієнтам не варто хвилюватися, говорить Лілія Шинкаренко.
Треба розуміти, що це захворювання лікується. Да, є різні схеми лікування, є різні методики лікування. Е, найбільш сучасними вважається зараз фототерапія, це ультрафіолет. Е, е, і е, саме сучасне – це імунобіологічна терапія. Ну і, звичайно, традиційна терапія – мастити. Да? Не забуватися, що шкіру треба мастити, тому що це сухий дерматоз, його треба зволожувати, його треба мастити, за ним треба доглядати, його треба мити.
Лікарка зазначає, що псоріаз не заразний.
Не бійтеся хворих на псоріаз, не потрібно їх булити. Не є не лусочка, не, не поцілунок, не чашка, не ложка, не лежак, не спортивний зал. Неможливо. Це є аутоімунне, це захворювання, яке поломка імунної системи. І ніяким чином дотик і все остальне не має значення.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцять дев'ятого листопада максимальна температура в день плюс два, вночі нуль, вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю один і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ зі снігом.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.